Місто Ніжин, Чернігівщина. Щороку тут у пологовому будинку народжуються близько дев'ятисот малюків та проводять понад дві тисячі операцій. Щоб лікарі змогли допомогти усім пацієнтам, важлива безперервна робота необхідного обладнання.
Якщо, наприклад, народжуються новонароджені з критично низькою масою тіла, менше навіть п'ятсот грамів, і ці діти потребують довгого перебування на апараті Ш В Л. І ті апарати, вони повинні працювати.
Щоб підвищити енергетичну безпеку закладу, на його даху встановили сонячну електростанцію.
Взагалі, я народжую в цьому пологовому будинку в другий раз. І мені дуже подобається, що він розвивається. Ось як один із доказів, те, що встановили панелі сонячні. Відчуваю себе набагато спокійніше.
Потужність електростанції – вісімдесят кіловатів. У комплексі працюють і акумулятори, які без електрики із загальної мережі живитимуть обладнання ще кілька годин. Вартість СЕС – понад чотири і три мільйона гривень. Проєкт втілив благодійний фонд Yellowblue Force Foundation спільно з громадською організацією «Ecoclub» за фінансової підтримки Pfizer Foundation, реалізованої у співпраці з Leleka Foundation.
Протягом минулого року «Екоклуб» отримав більше шістсот запитів зі всієї України. Тобто кожна друга громада в Україні звернулася до «Екоклубу» з ідеєю співпраці установлення відновлюваних джерел енергії. Це потрібно усвідомити, що всі хочуть бути більш енергонезалежними.
Ми розуміємо, що зараз це актуально, і після війни буде актуально, і через десять років буде актуально, тому що за зеленими відновлювальними джерелами енергії і за таким сталим розвитком безпосередньо громад це майбутнє України, і ми маємо рухатись в цьому правильному напрямку.
Сонячна станція вже живить лікарню. Щороку її робота заощаджуватиме громаді близько п'ятисот сорока тисяч гривень.
Ці кошти ми зможемо направити на інші важливі енергопроекти або ж вкласти ці ж кошти в розвиток цього медичного закладу. То сьогодні у нас чотири проекти по сонячним електростанціям в роботі. Дві з них вже запущені і працюють.